Запрошую до наступної доповіді Ярославу Лаган, яка виступить з темою «Останні податкові нововведення на первинному та вторинному ринку житла». Прошу.
Доброго дня, друзі. Ось так буде краще. Дякую. Я дуже радію сьогодні можливості поспілкуватися, дякуючи нашим Збройним силам і організаторам цього чудового форуму. Я не на правах реклами нещодавно в якості фрази дня в чеку Нової пошти отримала таку фразу: «Відмити сліди скотчу від наших вікон допоможуть антисептики, які ми закупили в попередній серії апокаліпсису». От так само, як ми навчились в попередній серії апокаліпсису комунікувати між собою однаково ефективно як онлайн, так і офлайн. Дуже цьому радію. Ось і знадобилося. Звичайно, було б краще, щоб при кращих обставинах, але тим не менш, я рада всіх вітати. Моя доповідь сьогодні буде присвячена останнім податковим нововведенням щодо так званих недобудів. Я не буду зараз... Можна, будь ласка, клікер для... Дякую. Перш ніж перейти до питання безпосереднього оподаткування цих недобудованих об'єктів нерухомості, я хотіла коротко зупинитися на тому, що ж таке є ці об'єкти незавершеного будівництва. В попередньому блоці нашого сьогоднішнього форуму пан Олександр вичерпно розкрив цю тему, тому я довго на цьому зупинятися не буду, щоб зекономити час, але коротко окреслю, що говорити ми будемо про останні запроваджені законом номер 2518, який з 10 жовтня діє, такі правові категорії, як об'єкти незавершеного будівництва, які поділяються на подільні і неподільні, ну і майбутні об'єкти нерухомості. Вони в цій класифікації є таким найменшим атомом складовим цих іще незавершених будівництвом об'єктів, які введені в цивільний обіг. Це, наприклад, квартира, паркомісце, бокс гаражний, якась найменша така частинка нерухомості. Ну, а подільні і неподільні – це, відповідно, найкращим прикладом подільних є багатоквартирний будинок, незавершений ще будівництвом. Так, він поділяється на окремі майбутні об'єкти нерухомості, які будуть створені в майбутньому. Ну і неподільні, наприклад, приватний будинок. Всі ці об'єкти нерухомості, вони ще не створені, але тим не менше законодавець запропонував можливість, закріпив її нормативно, зареєструвати на них спеціальне майнове право. Ось, або право власності, це стосується неподільних об'єктів незавершеного будівництва. Ось, все-таки це так коротко про оподаткування, чого ми будемо говорити, на випадок, якщо хтось приєднався до нас в рамках третього блоку сьогоднішнього форуму. Отже, пропонуються такі податкові новели щодо оподаткування зазначених об'єктів незавершеного будівництва. На цій ноті переходимо до питань оподаткування. А саме, про що новоприйнятий закон номер 2600, він з такою довгою назвою, про внесення змін до Податкового кодексу України щодо оподаткування операцій з об'єктами нерухомого майна, які будуть споруджені у майбутньому. Він набрав чинності так само 10 жовтня 2022 року, діє лише місяць. Кого стосуються зміни, запроваджені цим законом? Хто і що заплатить у вигляді податків? По-перше, стосується це фізичних осіб, Вони заплатять податок на прибуток фізичних осіб за ставкою, відповідно, 18% плюс 1,5% військового збору з доходу, отриманого від продажу об'єкта незавершеного будівництва або майбутнього об'єкта нерухомості, або від відступлення прав за договором купівлі-продажу на такі об'єкти, за яких було сплачено частково ціну і зареєстровано, відповідно, обтяження речових прав на користь покупця. Крім випадків, якщо зазначене майно було отримано у спадщину фізичної особи, яка його потім в подальшому відчужує. Ну, для таких випадків передбачена інша ставка, це 5% ПДФО і так само 1,5% військового збору. Тут є таке одне питання, виключення з цього загального правила щодо нерезидентів. В чому воно полягає? Для нерезидентів так само залишається ставка 18% плюс 15% військового збору, тобто для них ця пільга про 5% не поширюється. В цілому правила для нерезидентів такі самі, як і для нерезидентів, для подальшого перепродажу цих ще не створених об'єктів нерухомого майна. При цьому важливо звернути увагу, що дохід, який буде потім в подальшому оподаткований, він може бути платником податку зменшений на документально підтверджені витрати на спорудження такого майна. Податковий кодекс детально перераховує, які саме витрати може бути зараховано. Ось, мені доводилося в публікаціях на цю тему бачити такі формулювання, що звільнено від ПДФО вартість житла. Я так розумію, що під цим мається на увазі саме не те, що прям зовсім звільнено, а от база оподаткування скорочується, тому що від неї віднімаються ось ці витрати. Ось ці витрати, які були відповідно вкладені в будівництво цього житла. Дохід від продажу об'єкта нерухомості, неподільного об'єкта незавершеного будівництва, ну і майбутнього об'єкта нерухомості, він буде визначатися із ціни, зазначеної в договорі купівлі-продажу, не нижче оціночної. Тут важливий момент. Ця оціночна вартість рахуватиметься по-новому за модулем створення цих довідок про оцінку, запроваджених Фондом державного майна. Ну і за бажання, звісно, можна буде потім зробити звіт на замовлення, вже відштовхуючись від даних цієї довідки, але першочергове джерело інформації про ціни – це все-таки довідка. Ну і нотаріус, відповідно, правочини посвідчуватиме при наявності довідки про сплату податку і, відповідно, звіту про оцінку. Другий блок питань – це стосується зміни платників ПДВ, оці операції з купівлі-продажу неподільного житлового об'єкта, незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта житлової нерухомості, вони прирівнюються до операцій з першого постачання, які обкладаються ПДВ, потім в подальшому ні. До операцій з цього першого постачання застосовуватиметься касовий метод, тобто дата виникнення податкових зобов'язань, вона прив'язана буде до зарахування отримання коштів на рахунок платника податку. І важливий момент, що не підлягатиме бюджетному відшкодуванню сума ПДВ, до розрахунку якої були включені суми податку, сплачувані отримувачем товарів і послуг в попередніх і звітніх податкових періодах, ну і використані в операціях з першого постачання цих об'єктів, але вони будуть зараховані до складу податкового кредиту наступного звітного періоду до повного погашення.
Деякі зміни торкнуться також платників податку на прибуток, вони в основному стосуються правил визначення фінансового результату до оподаткування. Законодавець пропонує деякі нові правила визначення цього фінансового результату. Я не стала виносити їх всі на слайд, тому що це досить великий масив інформації. Важливо підкреслити, на що я хотіла звернути увагу слухачів, що ці правила і їх дотримання, використання при обчисленні фінансового результату до оподаткування – це є правом, а не обов'язком платника податку. Тобто можна скористатися цими правилами і розрахувати цей фінансовий результат. І важливий іще момент, на який важливо звернути увагу, що звільняються податком на прибуток від оподаткування податком на прибуток підприємств звільняються активи спільного інвестування. Є така норма в податковому кодексі, і законодавець включив також оплачену за рахунок коштів спільного інвестування сукупність нерухомості, в тому числі у вигляді оцих неподільних об'єктів, до активів інституту спільного інвестування в цілому. Ось. Це основні зміни, які стосувалися оподаткування цих ще не створених об'єктів нерухомості у майбутньому. Яким буде їхній вплив на ринок, подивимося у майбутньому. Все-таки лише місяць діє закон, подивимося, можливо, якась судова практика цікава буде з цього приводу. Однозначно позитивно оцінюється застосування касового методу до розрахування в питаннях обрахування ПДВ. Чому? Тому що, як я сказала, зарахування коштів на рахунок визначається в момент податкові зобов'язання. Ось, і нововведення законодавця, яке пов'язане з тим, що все-таки при оподаткуванні податком на доходи фізичних осіб база оподаткування може бути зменшена на витрати, тобто полегшене податкове навантаження все-таки на особу, яка сплачує при продажу цього майна податок на доходи фізичних осіб. Але, тим не менше, на ринку озвучується побоювання, що це призведе все-таки до тінізації ринку, тому що в цілому через те, що ці операції з оподаткування ПДВ довгобудів прирівнюються до операції першого постачання, переривається ось цей ланцюжок ПДВ, тобто ПДВ буде сплачено при першій операції, і потім він переривається, неможливо зарахувати кредит, і є побоювання, що цей податковий тягар, він все-таки все одно ляже на плечі покупця, тобто ціна нерухомості зросте. Мені важко сказати поки що за місяць дії цього закону, чи дійсно це буде так, тому що ціна нерухомості дійсно зросла, я ознайомилася з статистикою, але ж ми не можемо сказати, як багато причин впливає на це, особливо на житлову нерухомість, в тому числі інфляція, тому ці дані ще не репрезентативні. Але тим не менше, моя думка з цього приводу, що дійсно ціна на ринку поповзе вверх. От, і, можливо, це ще призведе також до тінізації ринку, коли продавці житла намагатимуться якось відійти від необхідності сплати цих податків, придумувати якісь нові схеми для того, щоб реалізувати житло на ринку, первинне житло, якщо інвестором є фізична особа, яка вклала гроші в будівництво, так би мовити, з котловану. А ми знаємо, що часто на ринку якраз цей аргумент стає вирішальним для покупця. Так, ризиків більше, якщо ми купуємо житло ще не завершене будівництвом, але менша ціна. Тобто тут якраз вибір покупця, на що йому, так би мовити, зробити ставку. Дякую вам дуже за увагу.